І написано і таке, якщо Христос воскрес, то і ми воскресли, чи ні? А для чого ми воскресли? Для нової житті, щоб мати общення з Христом через жертву Його. І тому сьогодні, маючи такий прекрасний час, ми будемо дякувати Богу за Його милість, за любов. Я хочу прочитати Слово Боже, де написано такі слова, колись псалмопевець говорить так: «Господи, рано услышь голос мой, рано предстану пред Тобою і буду ожидать». Я думаю, що кожен із нас сьогодні чекав цей день, але все во власті Бога. Але Бог сохранив наше життя, слава Йому. Бог сохранив наших друзей в дорозі. Бог сохранив всіх нас. І важність у тому, чи тот ранок був для мене для общення з Богом, чи для того, щоб все посвятити для Нього. Не лише сьогодні. Наше життя, коли ми стояли на Йордані, ми казали, що ми посвящаємо життя Богу. І ми будемо святі, відділені від усього, що не славить Бога, а будемо служити Богу. І однажды в одної ранку написано, що одна жінка хотіла забрати Христа, вона шукала його. Для неї ранок був дуже тяжкий, тому що вона знала, кого не стало в її житті. І вона думала, що все, він більше не воскресне. І каже, вона шукала його. Але рано вранці, коли вона прийшла до того місця, де вона думала, що буде видіти не то, що вона виділа. І вона встріла того, якого вона шукала. І якщо ми сьогодні в своєму життю шукаємо того, кого хочемо встрітити, хто цінний нашому життю, то наше ранку сьогодні, воно є прекрасне. Ми маємо общення з живим Богом через Духа Святого. Слава Йому! Не дивлячись, хто ми є, звідки прийшли, ми є діти Божі іскуплені і призвані в Царство Господа нашого Ісуса Христа із усіх народів, племен, колін і язиков. І сьогодні в нашій країні кругом тисячі і тисячі стоять перед Богом і славлять Бога за Його спасіння. І тот ранок для них, вони стоять і чекають. Не для кожного одинакові ранки. І однажды один ранок написано, став чоловік Божий На серці, може, була тягость, але він встав і виконував то, до чого Бог його покликав. Він сказав йому так: то, що ти любиш, що саме цінно для тебе, піди, вставай рано і туди понеси. Він встав, він ішов, але його серце було наповнено любов'ю до свого Бога. І то, що цінно й було для нього, він рішив віддати Богу. І Бог дивився за тим чоловіком. І коли він хотів зробити то над сином своїм, Бог не замедлив, ангел остановив і каже: я вижу серце твоє, воно предано мені, не нужен мені син, там є агнець. То є преобраз Господа нашого Ісуса Христа, де колись стояв Йоанн і каже: вот агнець Божий, який бере гріхи всього людства на себе. Він узяв мій і ваш гріх, і наших братів і сестер, які сюди прийшли для того, щоб нас обновити, і сьогодні вранок тот мати живе общення з Ним, тому що Він є на всякому місті. Слава Йому! Це є за що дякувати Богу. Є. І тому хай Бог благословить це зібрання, благословить кожного із нас, присутніх на цьому місці, тому що ми прийшли принести жертву уст хвали, прославити нашого вічного Бога за Його милість, за любов і за жертву Сина Його Ісуса Христа, і за те, що Він пішов на небо, стоїть ходатаєм, а на землю послав Духа Святого, який говорить в нашому серці, що ми є діти Його. Амінь. Встаємо, преклоняємо коліна і дякуємо Богу, просимо благословіння.
Співайте, всі Богу співайте, всі співайте, славу. Бог дарував нам чудовий день, Бог нам послав цей славний день, Бог дарував нам цей день, цей чудесний день. Богу любові ми будемо співати, цвіт надії наші мрії, Богу будем до ніг складать. Богу святому нехай звучить хвала, ми прославимо Бога за всі його діла. Богу слава, слава тобі, наш Бог, слава тобі, наш, слава тобі, наш Спаситель, Спаситель, звучить наш Бог. Слава тобі, Всесильний Бог. Шана і честь тобі, Спаситель, вічність безмежну людям ти відкрив, світу Творець, Бог пресвятий, наш Отець, в радості і журбі. Славу будем співать тобі. Богу співайте, всі Богу співайте, всі співайте, співайте, славу. Подарував нам чудовий день, Бог нам послав цей славний день, Бог дарував нам цей день, цей чудесний день. Богу любові ми будемо співать, Цвіт надії наші мрії, Богу будем доні складать. Богу святому нехай звучить хвала, ми прославимо Бога за всі його діла. Лине Богу слава, слава тобі, наш Бог, слава тобі, наш Бог, тобі, наш славний Спаситель, Спаситель, звучить наш Бог. Слава тобі, наш всесильний Бог.